Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одне досить важливе питання стосовно наступу на Київ. Багато хто про це також питає, багато хто про це також говорить. Люди в мене теж запитують, чи може відбутися таке, як наступ на Київ. Я би хотів подивитись на весняний період, конкретно на весняний період. Чи є загрози наступу на Київ конкретно, тому що, тому що про це говорять ще з моменту виборів в Ер Еф, що типу після виборів зразу почнеться наступ. Мені про це також писали неоднократно. Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Давайте я гляну. Так, на циганській колоді чотири карти, на гральній колоді три карти витягую. Давайте подивимося. Карта любові падає, такий от купідончик, янгол любові та миру. Хороша карта. Карта вогню, карта нещастя. Скоріше за все, просто бомбьожки. Карта вогню. Можливо, вогневі атаки. Ну от, вогонь падає. Карта печалі, карта розчарування, карта залякування і карта офіцера, карта сильного чоловіка, воїна-захисника. Я би не сказав, що це наступ прямо буде. Скоріше за все, просто це будуть якісь активні бомбардування. Оце от може бути весна двадцять четвертого. Дивимося тут. П'ятірка пікова гроб, погана карта, карта смертельних загроз. Піковий туз, карта терактів. Четвірка хрестова, карта сили та успіху. Хороша карта. Ну, сказати, що захопити Київ, то це я в цьому сумніваюся, і наступати на Київ. Скоріше ні, чим так. Але вогонь, гроб, піковий туз – це дуже жорсткі теракти. Я би сказав, скоріше за все, тут ситуація пов'язана з якимись дуже сильними обстрілами Києва, які можуть загостритися в травні місяці. Дуже сильно. От квітень, травень це все може загостритися. Тому що комбінація карт п'ятірка пікова гроб і туз піковий – це дуже небезпечно. Так само, як і тут на циганській колоді. Карта нещастя, карта розчарування. Тяжко буде Києву, я так бачу по картам весною. Тримайтеся, кияни, бажаю вам всіх благ та всього найкращого. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це дуже небезпечно. Бажаю всіх благ. Бережіть себе. Наступ під дуже великим знаком питання. Я думаю, ні. А от теракти, ну тут процент дуже високий. Прям дуже і дуже високий. Такі досить фатальні теракти, я би сказав. Бережіть себе. Будь ласка, будьте обережні, читайте захисні молитви. Нехай у вас все буде добре. Всього найкращого вам.